Сергій, вітаю з цією шаленою перемогою, з цим шаленим камбеком. Що взагалі сьогодні сталося? Програли спочатку принциповому супернику від Трейду, потім ледь не програли AXXONSOFT, якимось чином змогли все ж таки виграти гру проти AXXONSOFT.
Насправді, ну, <laughs> врахуйте те, що дві команди теж борються за чемпіонство, їм треба теж та сама перемога, як і нам. Вони молодці, від Детрейд взагалі з перемогою, класну гру видали. На жаль, так склалося, футзал, буває різні рахунки. Тут в даній грі 4-0 програвали, але тренер знайшов слова, знайшов, як вскривати їхню оборону. Побережний Сергій гарно віддав три передачі, три голи, ще розрізав повністю все. І так викарабкалися. Це дуже хорошо, тому що на слідуючий тур ми зможемо рішити своє чемпіонство, якщо виграємо.
Якраз наступна гра знову ж таки проти принципового суперника, проти Вітрейда, як будете налаштовуватись на цю гру?
Максимально будемо старатися робити гарний збір, а там вже далі, як по грі буде. Ми налаштовуємося на перемогу, як там буде далі, на жаль, не знаю.
Ну і таке знову ж питання сьогодні у вас, от, ти сказав, був хороший збір, але наступного тижня теоретично можуть вже бути проблеми зі збором, і як будете якраз цю проблему вирішувати?
Є така статистика, чим менше нас на грі, тим краще ми граємо. Побачимо. Будемо робити все поступово. Буде збір, подивимося, хто буде на гру. І все, будемо відталкуватись. Я вам скажу чесно, все одно будемо налаштовуватись на перемогу максимально. І я думаю, все буде добре.
І ще таке питання. Довелося мені сьогодні з вашим керівництвом трохи поспілкуватися, і була розмова, що нібито сьогодні вас може влаштувати навіть і дві нічиї. Чи можна сказати, що десь не налаштувалися на суперників сьогодні, на двох своїх прямих конкурентів?
Та ні, насправді з Вітрейд завжди дуже важко грати. Вони гарні гравці, завжди налаштовуються тільки на боротьбу і на перемогу. Я не скажу, що була якась недооцінка. На жаль, так складалася гра, але ми другу гру перевернули, першу теж перевернули, ми ж вигравали, але другий тайм чомусь вийшли якось неналаштовані. Ні, я думаю, що ні, недооцінки точно не було.
Дякую.
Дякую.